Отже, на тлі посилення загальної мобілізації в Україні хочуть розширити права територіальних центрів комплектування. Ось про таке повідомив секретар Комітету Верховної Ради України із питань національної безпеки та оборони і розвідки Роман Костенко. Отже, за його словами, представники військкоматів можуть вести аудіо та відеозаписи, а також перевіряти приписні та документи. Наразі вони не мають права зупиняти громадян, перевіряти їх документи та вручати повістки.
Ми всі знаємо, що в нас зараз проблема з мобілізацією, можна сказати, провал мобілізації. Тобто, да, після того, як були змінені воєнкоми, у нас пройшла провал мобілізації. Це відверта ситуація, на яку потрібно швидко впливати, бо якщо ми не вплинемо і нічого не змінимо, в нас будуть дуже великі проблеми. Зараз, мабуть, проблеми з мобілізацією більші, ніж проблеми зі снарядами, якщо так говорити. Тому зараз на це потрібно впливати, щось робити. Це одна історія, і отут потрібно саме рішення політичного керівництва. Це не питання, не яке має вирішувати главком, це питання саме політичного керівництва, там, прийняття законів, які вже давно лежать не підписаних, підписати їх щодо там зменшення віку мобілізації або і такого іншого. Бо це не популярні рішення, але ми у війні, і зараз потрібно вже зрозуміти, що ми переможемо тільки приймаючи непопулярні рішення, тому що тільки популярними рішеннями війни не виграються. Це факт. Якщо хтось має владу, має, скажімо так, делеговану владу, має ці рішення приймати зараз, бо завтра може бути пізно. Це один аспект. Щоб повертаючись саме <clears throat> до цього закону, там, ну так, поверхнево зараз пройдусь, збільшуються повноваження ТЦК, <clears throat> тому що там зараз, скажімо, багато питань з боку ТЦК і з боку тих, кого вони намагаються мобілізувати громадян. Ці, там, по факту ТЦК не має ніяких прав. Там, зупинити людину, там, вручити їй повістку, витребувати в неї документи. Поліція іноді відсторонюється від цього, щоб не стати якимось центром скандалу, там, щоб людину там не привлікати. І можна зрозуміти і поліцейських, і ТЦК, в яких стоять плани, і людей, які, скажімо, яких незаконно намагаються притягнути, але яких є відповідальність по Конституції захищати країну. Тому там розширюються їх права, вони зможуть так вести і також і аудіо, і відеозаписи, вони зможуть перевіряти приписні і документи, наскільки я пам'ятаю. Також далі там вирішується питання щодо освіти. Ми знаємо, що в нас з початку повномасштабного вторгнення дуже багато стало, ну, студентів, які після 30, які мають навіть дві вищих освіти, пішли навчатися в ПТУ, там, в коледжі, в технікуми. Ну, тобто вони можуть і далі навчатися, тільки питання тепер це не буде їх звільняти вже від мобілізації. Тут відслужиш, потім довчишся. Це питання, потім питання унормування щодо проходження ВЛК і проходження служби тих людей, які або прийшли обмежено придатні, або стали в процесі служби обмежено придатні. Є багато людей, які призвались в перші дні війни, і які не мали здоров'я і прослужили вже майже 2 роки, і в них це здоров'я, воно, скажімо, не з'явилось ні звідки, а ще погіршилось. І тут треба питання продумати їх демобілізації таких людей. І там говорили, але там не прописано щодо вирішення сроків проходження служби саме мобілізованим. Але це саме гаряче питання, яке зараз, ну, ніхто не знає, як його вирішити. Там були деякі депутати законопроекти подавали там на 18 місяців, але зараз немає рішення. Немає рішення тому, що в нас навіть поточний некомплект іде в Збройних силах, в наших силах оборони, а ми вже не кажемо про те, що когось можна демобілізувати, а на їх заміну когось привести. Я вважаю, що мобілізація – це те кричуще питання, яке ми маємо зараз вирішити. Не то, що там призвати людей, а встановити чіткі правила, щоб люди знали, отут я попадаю, отут я не попадаю, отут я можу демобілізуватись, отут я буду служити далі. Отут ті, хто на фронті, там, я не знаю, там, до прикладу, 100 днів пробули в бойовому розпорядженні, мають право на 3 місяці відпочинку. А ті, хто весь час на Закарпатті десь, вони мають служити більше. Тобто отакі чіткі правила ми маємо встановити, в першу чергу справедливі, для того, щоб кожен розумів, куди він йде служити, і якщо він йде, які це обов'язки за ним це тягне. Ну, це отак поверхнево про цей закон. Там, звичайно, більше речей, там, я думаю, що його можна буде скоро почитати, але тут питання в тому, що він ще не зареєстрований, він ще в процесі робочої групи. Це так моя колега його викинула, мабуть, щоб подивитися на слово мобілізація. Я думаю, і в коментарях зараз з вами буде Костенко говорив про мобілізацію, і піде хейт відразу ще. От, мобілізація, хай твої батьки йдуть воюють, хай твої діти йдуть воюють, і ти йди воюй. Я думаю, десь таке.
Так.